Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явилась така от Hyundai Sonata, це 2015 рік, 2,4 бензин. Автомобіль по кузову в ідеальному стані, немає жодного фарбованого елемента. Маємо парктроніки та камеру заднього огляду по задній частині. Ніяких подертостей і так далі, в принципі, по автомобілю немає. Лінзована оптика, противотуманні фари. Салон у нас бежевий, в хорошому стані. Додатково одягнені такі от чохли, стеля без зауважень. Такий от спойлер встановлений на кришці багажника з цієї сторони. Також все, в принципі, окей. Карти дверей без нарікань по передній частині. Маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо без зауважень, по центральній консолі штатна мультимедіа та кондиціонер. Також присутній у нас вибір режимів їзди. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати це авто як кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку.